Привіт! Багато українців, особливо зараз, шукає у Польщі роботу. Часто на заваді того, аби отримати місце за фахом, стоїть незнання мови. За нашу коротку зустріч ми не зможемо дати таких знань, щоб ви одразу пішли працювати журналістом або інженером, але спробуємо полегшити вам пошук вакансій. А також дамо ключові слова і вирази польською мовою, завдяки яким ви справите перше позитивне враження. Саме через те, що частина українців не знає польської мови, особливо фахової, а також не знає визнання українських дипломів у Європі та конкуренцію на ринку праці, багато хто шукає низькокваліфіковані вакансії. Ось деякі з них. Кельнер – офіціант, sprzedawca – експедієнт, продавець, опікун до особи старший, доглядальник за особою похилого віку, magazynier – комірник, operator wózka widłowego – оператор навантажувача, ogrodnik – садівник. Чи не найбільше українських чоловіків працевлаштовуються у будівництві. Там завжди потрібні. Шпавач – зварювальник, зброяш – арматурник. Досвіду і знань вимагають такі дуже необхідні професії. Фриз'єр – перукар, манікюжистка – манікюрниця, kierowca – водій, сервісант – майстер. Робота в офісах теж доступна українцям. Найчастіше на сайтах оголошень можна зустріти вакансію спеціаліста з рекрутації, рекрутер. До речі, скорочення Д З часто можна зустріти у назвах професій. Його можна перекласти як з питань. Тобто рекрутер – це спеціаліст з питань рекрутингу, спеціаліста з маркетингу, маркетолог. Kim jest pan zawodu? Означає, хто ви по професії. Zawód – професія. Коли даємо відповідь на це питання, використовуємо орудний відмінок. Він відповідає на питання ким, чим.
Jestem lekarzem. Я є лікарем. Бачимо іменник чоловічого роду в орудному відмінку. Бере закінчення «м». Так само буде jestem inżynierem, jestem aktorem. Це закінчення матимуть іменники середнього роду. Наприклад, jestem dzieckiem. Я дитя. Jestem nauczycielką. Я є вчителькою. Іменники жіночого роду мають закінчення «о». Інші приклади. Jestem lekarką. Jestem kucharką. До речі, у польській мові є іменники чоловічого роду, котрі в називному відмінку закінчуються на «а». Вони відмінюються як іменники жіночого роду. Скажімо, kierowca – водій. Jestem kierowcą – я водій. Або jestem dentystą, jestem ekonomistą. Ще одна корисна конструкція. Pracuję jako kelnerką. Я працюю офіціанткою. Pracuję jako stolarz. Я працюю столярем. Тут кельнерка і столяр стоять у називному відмінку. На етапі пошуку роботи варто орієнтуватися в термінології, яка визначатиме формат вашої праці. Скажімо, praca na cały etat – робота на повну ставку, praca na pół etatu. Без досвідчення, без досвіду роботи. Praca dorywcza – тимчасова. Praca stała – постійна. Praca zmianowa – позмінна робота. Praca w akordzie чи praca на акорд, тобто робота, коли зарплата залежить від виробітку. Під час співбесіди, яка польською називається розмова кваліфікаційна, вам будуть ставити багато питань. Звісно, спершу вас запитають, звідки ви, скільки ви маєте років та яку маєте родину. З цим можете ознайомитися в наших попередніх відео, а також роботодавець може вас запитати, ким пані єст з виkształcenia, яка у вас освіта? Jestem z wykształcenia nauczycielką. Я за освітою вчителька. Mam średnie, wyższe wykształcenie. Маю середню та вищу освіту. Jakie ma pani doświadczenie zawodowe? Який у вас професійний досвід? Якщо вам ще важко порозумітися польською, вкажіть просто тривалість попереднього працевлаштування та місце вашої роботи. Наприклад, чотири lata, firma handlowa, менеджер. Чотири роки, торгова фірма, менеджер.
Наперед обдумайте, що відповісти на питання, якщо вас запитають, jakie ma pani cechy charakteru, mocne strony, які у вас риси характеру та сильні сторони. Odpowiedzialna, відповідальна, pomysłowa, креативна, uczciwa, чесна, dobrze zorganizowana, добре організована, а також пунктуальна і працьовита. Питання, яке багатьом некомфортно піднімати першим, але заради якого ми йдемо на співбесіду, це зарплата, що польською може звучати як wynagrodzenie, zarobki, pensja. Ile pani chce zarabiać? Скільки хочете заробляти? Продумайте відповідь наперед, числівники у відео за цим посиланням. І будьте уважні до того, чи роботодавець вказує зарплату бруто, тобто офіційну, така, яка буде зазначена в договорі, але включатиме в себе всі податки та відрахування, чи нетто, тобто чисті кошти, які ви отримуватимете на руки. Гроші можуть виплачувати як раз в місяць, так і щотижня, на tygodniówkę або щодня на dniówkę. І запам'ятайте, польською аванс – це не частина зарплати, визначена наперед, а підвищення по роботі, що є теж зовсім непогано. І не забудьте поцікавитися, яку маєте відпустку. Jaki jest urlop? Яка моя відпустка? Щоправда, найчастіше працівники з України підписують з роботодавцем договір «Umowa zlecenia». Він щорічної відпустки не гарантує. Умовою отримання оплачуваної відпустки є трудовий договір «Umowa o pracę». Також це єдиний вид договору, котрий передбачає лікарняні дні. Ваш зовнішній вигляд на співбесідах також відіграватиме важливу роль в оцінці та враженнях, котрі сформуються про вас. Пам'ятайте про етикет та скромність при виборі вбрання для зустрічей з можливим майбутнім працедавцем. Надавайте перевагу діловому або ж класичному, тобто стриманому стилю одягу для такої події. Ваш одяг повинен бути чистим та завжди охайним.
Таким чином, ми підійшли до форми працевлаштування в Польщі. Умова о праці, з нею матимете високий рівень соціального захисту, оплату праці не нижче мінімальної, нормований робочий день та багато інших переваг. Роботодавці ж повинні сплачувати всі податки та відрахування, що виливаються в таку зовсім чималу суму, тому вони більш охоче пропонують підписати договір умова зліцення. Тривалість робочого дня, зарплату роботодавець та працівник узгоджують самі. Але соціальний захист, відповідно до умови зліцення, зовсім ненадійний. Умова о dzieło взагалі вам нічого не гарантує, окрім вказаної в документі зарплати. Її підписують під час виконання разових робіт. Від чого точно ми вас застерігаємо, так це від способу заробітку, який називається праца на чарно. Це нелегальна робота, бо шукатимете свій гонорар, як вітра в полі, ще й на додаток порушите законодавство. Отже, будьте обачні, цінуйте себе, вчіть польську і до зустрічі! Честь!